Сьогодні ми звертаємо увагу на особові займенники англійської мови. Чому ми це робимо так швидко? Тому що особові займенники, їхня основна функція – це є заміняти іменник, і вони дуже часто вживаються. Вони входять у той великий список 100 найбільш вживаних слів в англійській мові, і їх потрібно вивчити. Давайте починати. Якщо ми подивимося на речення, на два речення. John came back home and he is very tired. Джон або Іван прийшов додому і він дуже змучений. Замість того, щоб два рази повторювати Іван, ми замінили Іван на he, і в нас вийшла мова більш мелодійна. Отож, займенники, особові займенники поділяються на дві великі групи. Називний відмінок і об'єктний відмінок. І тут у нас в англійській мові, яка не має відмінкових закінчень, системи відмінків, тут у займенниках ці відмінки трошки, може, збереглися. Але вони не такі тяжкі, як в українській мові. Все рівно українцям їх якось тяжко зрозуміти і вивчити. І це приходить тільки з практикою. Давайте подивимося на називні займенники. Вони приблизно такі самі, їхня система, як і в українській мові. У нас в українській мові, давайте пригадаємо старі знання. В українській мові у нас є особи однини і особи множини. Особи однини я, перша особа, ти, друга особа, він, вона, воно, третя особа однини. Далі у нас йдуть особи множини. Ми, перша особа множини, ви, друга особа множини і вони. Така структура в українській мові. В англійській мові структура майже подібна, але там є цікава деталь. Три особи однини в англійській буде I, я, you, ти або ви, перекладається. Третя особа однини буде він, вона, воно, he, she, it. Але it дуже часто може перекладатися не як воно, а як він і вона. Ми зараз на цьому зупинимося. Особи множини в англійській будуть we, ми, you, ви, they, вони. І якщо ви подивитеся, ви побачите, що друга особа однини і множини в англійській мові, вона одна і та сама. You. Це правда. В англійській мові ти і ви перекладаються одним словом. Що це означає? Деякі люди можуть подумати, що в українській мові, звичайно, ми звертаємося до старших людей на ви, до дитини ми можемо звернутися на ти, до незнайомця ви, до друга ти. А це означає, що англійська мова не така формальна, як українська мова. Ні, це неправда. Я слухаю, як американці звертаються до різних людей, і якщо вони хочуть, щоб їхня мова була більш така поважна, більш офіційна, там змінюється вибір слів, там змінюється інтонація, Там немає you, ви, замість ти, але оскільки мова англійська має такий великий вибір синонімів, ви як відкриєте словник синонімів і ви подивитеся на всі синоніми до українського слова, там може бути до 20 різних слів написано. І ось американці, які говорять англійською мовою, так, американською англійською, вони можуть серед цих всіх синонімів вибирати більш формальні слова і вживати їх при зустрічі людини старшої, незнайомої, з якої мова потрібна, щоб вона була більш формальною. От, наприклад, "Would you be so kind to have a seat?" І якщо б я не бачила нічого, а тільки чула цю фразу, я би зразу зрозуміла, що це є звертання до людини, з якою потрібно дуже формально, дуже чемно і виховано говорити. Якщо би це була, наприклад, брат мій, я би сказала: "Take a seat, please." Сідай, будь ласка. І я би йому сказала на ти, ти сідай, будь ласка. Звичайно, в англійській мові цього немає. You, you. Друга особа однини і друга особа множини у нас одна і та сама в англійській мові. А давайте тепер зосередимо нашу увагу на третій особі однини. В українській мові він, вона, воно, в англійській he, she, it. Він, вона будуть стосуватися тільки відповідно чоловічого і жіночого роду, але живих істот, переважно людей. Тварини, як правило, в англійській мові, і неживі предмети будуть перекладатися, замінюватися як it, воно. Але оскільки в українській мові ми маємо роди, тоді переклад в українську мову буде йти він, вона, воно. В англійській мові це завжди буде it. Тобто he, він, переважно людська істота чоловічого роду, she, людська істота жіночого роду, it – це буде неживі істоти, тварини, а також дитя, дитятко, на яке ми дивимося, і ми не можемо сказати, чи це хлопчик, чи дівчинка. Якщо вже дитинка вдягнена як хлопчик, тоді англомовні люди скажуть: "Oh, he is so cute", він такий гарненький. The baby is sleeping. It is so cute. Дитина спить, вона така гарненька. Але тут я вжила it is so cute. Бачите, дитина спить. В українській мові дитина – це вона, але в англійській мові дитина маленька, оскільки ми не знаємо, чи це хлопчик чи дівчинка, ми заміняємо дитина на it, займенник it, і вживаємо it is so cute. Вона така гарненька. На це потрібно звертати увагу. Ось у нас є особові займенники, називний відмінок.
Тепер рухаємося далі. У нас друга частина займенників, особових займенників, буде об'єктний відмінок. Що таке слово "об'єктний"? Я розумію, давно в школі ми були, багато з нас. Давайте подивимося на речення. В реченні в нас є суб'єкт дії і об'єкт дії. Що це таке? Суб'єкт дії, який виражає дію. Об'єкт дії, на яку дія спрямована. Дивимося на речення. I like books. Знову ж таке саме, у нас вже речення це часто вживається. Я люблю книжки. I – це суб'єкт дії. Люблю книжки. Що я люблю? Дія спрямована на книжки. Значить, книжки буде об'єкт дії. І у нас є, якщо ми дивимося на особові займенники, у нас буде називний відмінок, так, і у нас буде об'єктний відмінок. І тут в українців виникають проблеми, як правильно вжити ці слова. Вони дуже часто вживаються, так, займенники підміняють іменники регулярно в реченнях, але це приходить з часом, начиткою текстів. Давайте дивимося, які в нас є займенники, особові займенники у об'єктному відмінку. Називний відмінок I, об'єктний відмінок у нас буде me, мене, мені. Називний відмінок he, об'єктний him, йому, йому, його, йому. She, her, їй, її. It, it, бачите, воно не змінюється тут. We, us, нас. You, you не змінюється. They, вони. Them, їх, їм. Щоб краще зрозуміти, давайте подивимося на речення, де у нас буде в першому реченні вживатися займенник у називному відмінку, а в другому реченні займенник в об'єктному відмінку. I love to read. Я люблю читати. Я, I, називний відмінок, я люблю читати. He gave me the plate. Він дав мені тарілку. Бачите, мені вже виступає я як об'єкт у реченні, він виступає як суб'єкт, і вся дія спрямована на me, на мене. Він дав мені. He gave me. Me буде об'єктний відмінок. В даному випадку ви не можете сказати "він дав я", he gave I. Але цей об'єктний відмінок від я легко українці це схоплюють зразу. Він дав мені, he gave me. Це добре. Наступне в нас буде you, ти або ви. You can go together. І подивіться на це речення.
Не можна зрозуміти, чи там є однина, чи там є множина без контексту в англійській мові. Перекладається це "ти можеш йти разом" або "ви можете йти разом". Але без контексту ми не знаємо, чи там you виступає в однині чи в множині. І тому часто ми дивимося на контекст, як перекладати you, ти або ви. А тут у нас є об'єктний відмінок. I give you a gift. Дуже добре, що ти, ви тут не відмінюється. Воно так само зберігає ту саму форму, як you. I give you a gift. Я даю вам вам. Але ми все одно вживаємо you. I give you. I see you. Я бачу вас. I love you. Я люблю вас. I write about you. Я пишу про вас. Все одно you у нас буде. He is a doctor. Він є лікарем. Він друга особа, не друга, третя особа однини. Він у нас є займенник у називному відмінку, так? А тепер дивимося на друге речення. We see him. Ми бачимо його. We give him. Ми даємо йому. Бачите, різні переклади в українській мові. В англійській мові це одне і те саме слово him. We see him, we give him. We love him. Ми любимо його. She goes to the store. Вона йде до магазину. She – вона. I help her with projects. Я допомагаю їй з завданнями. Я допомагаю їй. Бачите, їй. Her. Отже, об'єктний відмінок від називного відмінку she буде her. Her. І тут у нас це er стоїть. I help her with projects. It is lovely. У нас тут є особовий займенник it. It is lovely. Але якщо це речення стоїть само по собі, ми не знаємо, що там є приємне, красиве. Це є красиве, воно є красиве, чи вона є красива. От, наприклад, я можу сказати, я бачу квітку, вона красива. I see a flower. It is lovely. Вона красива. It, тому що в нас квітка не жива, вона не істота, і вона переважно перекладається як it. Якщо би в нас квітка була героєм казок, і вона була там би квітка, не знаю, Оксана, то ми би тоді квітку Оксану перекладали як вона, тому що вона є герой казок. Але в звичайній розмові квітка є it.
It is lovely. Без контексту ми не знаємо, до чого стосується it, що воно замінило, і тому тут просто так тяжко перекласти. Door was closed. I gave it a push. Два речення, щоб був контекст у нас. Door was closed. Двері були зачиненими. I gave it a push. Я штовхнув їх. Їх, тому що в нас двері – це є множина. В англійській мові двері однина. Так само тут важливо знати. Door – це є двері. І у нас в англійській мові, оскільки двері однина, перекладається як я їх штовхнув. А в англійській мові I gave it a push. Дуже часто українці перекладають слово за словом, і вони от звучить вони, так вони так і кажуть вони, they. Так робити не треба, треба дивитися на загальне речення і правильно його будувати. Ви мене просили навчити вас правильну будову речень, ми обов'язково це будемо робити буквально через урок. So, I gave it a push. Я їх штовхнув. We are happy. Ми є щасливими. Українці можуть пропускати дієслово are і казати просто ми щасливі. Так казати не можна по-англійськи. We happy. We are happy. They walked with us. Вони гуляли з нами. With us. З нами. Us. Бачите? Нас. Дайте нам. Give us. З нами. With us. You are lovely. Ви гарненька. You, ви або ти, залежно від контексту, до кого ми звертаємося. See you tomorrow. Побачимося завтра. Це такий всталий вираз в англійській мові, але тут докладно можна перекласти «побачу тебе» або «вас завтра». Знову ж залежить від контексту в українській мові. Побачу вас або тебе. You. You не змінюється. Оцей перехід від називного відмінку до об'єктного відмінку you не змінює свою форму. Дуже добре. They are my best friends. Вони мої найкращі друзі. Show them your room, please. Покажіть їм вашу кімнату, будь ласка. Їм. Покажіть їм. Show them. Дайте їм. Give them. Так? Це є останнє наше речення, і давайте перекладати займенники. Я буду давати вам час їх перекласти, а потім я перекладу. I.
They. Не переклала. I, я. They, вони. You, ви або ти. We, ми. He, він. It, він, вона, воно. She, вона. They, вони. I, я. Ви знаєте, коли маленькі діти вчать англійську мову, вони не кажуть, бачать вони цукерку і вони біжать. І вони не кажуть я, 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 я. А вони кажуть me, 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 мені, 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 мені. Цікаво, правда? В українській мові діти я, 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 я хочу. А в англійській мові діти кажуть me, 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 мені. Давайте тепер об'єктний відмінок. Them. Їм, їх. Me. Мені, мене. Us. Нас. Нам. It. Тут можна знову перекладати. Його, йому, її, їй. Her. Її, їй. Him. Його, йому. Щоб вам було легше перекладати, давайте зробимо ось так. Я даю йому. I give him. Він дає нам. He gives us. Вони дають мені. They give me. Вона дає їм. She gives їм, them. Я даю вам. I give you. Воно дає нам. It gives us. Ми даємо йому. We give him. Він дає мені. He gives me. Знову I, you, he, she, it, we, you, they. Це є називний відмінок особових займенників в англійській мові. А потім у нас є me, him, her, it, us, you, them. Це є об'єктні відмінки особових займенників.
І знову ж таки, особові займенники займають велику групу, їх є 11 різних видів, і деякі з них дуже, ці види дуже маленькі. Оця група така найбільш вживана, ще є присвійні займенники, також дуже важливі. Моя книжка, my book, його книжка, his book. Ми так само це будемо проходити з вами. Але мені здається, на сьогодні достатньо знань, щоб засвоїти. І давайте переходимо до ваших чудових повідомлень. Повідомлення від глядача, який каже, що потрібно більше уроків по фонетиці, читанні груп букв, також пояснити, як грамотно навчитись писати, коли чуєш одне, а написати потрібно зовсім інше. Так складається, що писання майже всіх слів потрібно вивчити на пам'ять. Ви знаєте, я мушу вас розчарувати. Так, в нашій університеті ми вчили, як слово називається, як слово пишеться і як слово вимовляється. Тут немає палочки-виручалочки, якою ми там помахаємо повітрі, і все у нас буде в голові складеться. Англійська мова досить така структурована система, вона досить складна, але в неї є логіка. І цю логіку треба час, щоб її зрозуміти і вивчити. Отож, якщо ви хочете знати добре слова, треба знати, як вони читаються, як вони пишуться і як вони перекладаються. От йдете в холодильник за сметаною, поставили на холодильник собі аркуш паперу, написали там слова з їхньою транскрипцією, от пішли в холодильник, прочитали оцих 10 слів, і через пару днів вони вже у вас будуть в голові. Це от з мого досвіду, як я робила. На холодильнику у мене ще донедавна були великі списки зі словами. Добре, мої шановні глядачі, дякую вам, і ми побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!